Понеділок – день, коли курс кондитерів нарешті розпочався. Вихідні пройшли швидко і водночас дуже повільно. Марта разом із татом вирушила до села, до його сестри тітки Лаури. До них приїхали двоюрідні сестри Марти, Анна і К'яра, дуже приємні та товариські дівчинки. Вони каталися на велосипедах, гралися на зелених галявинах, купалися в річці, ні хвилини по спокою. Марта так втомлювалася, що лягала спати рано ввечері. Дивно, адже вдома, щоб укласти дівчинку в ліжко, можна було викликати на допомогу цілу армію, але в ті вихідні, незважаючи на невгамовне бажання побалакати по-дружеськи, засинали за кілька хвилин. І все-таки час минав дуже повільно. Марта з нетерпінням чекала на понеділок, першого дня курсів. Звичайно, вона хотіла навчитися готувати, але найбільше її цікавила господарка кондитерської. Їй хотілося б отримати від кориці пораду чи повчання. У її житті дуже не вистачало людини, яка була б настільки не схожа на бабусю. Коли мама лаяла її, Марта дулася і сердилась так сильно, що їй хотілося підірвати весь світ. Вона навіть маминого голосу не переносила і зачинялася в кімнаті, голосно грюкаючи дверима. Дивно, але тепер вона сумувала за цими моментами. Вона так шкодувала про свою поведінку, якби Марта тільки знала, що станеться, вона б ні за що так не поводилася. Але гнів виявився сильнішим. З мамою Марті не виходило так себе контролювати. І вона не розуміла, чому так відбувається. Дівчинці так не терпілося приступити до занять, що в понеділок вранці вона прийшла до кондитерської заздалегідь. Вона не хотіла спізнюватися на перший урок, який мав розпочатися рівно о 10:00.
Незважаючи на цікавість, Марта нервувала. Вона відчувала, що на цьому курсі на неї чекає щось дивне, і він запам'ятається їй надовго. Марта спробувала відволіктися і притулилася до стіни сусідньої будівлі, чекаючи, поки Кориця відкриє кондитерську. Хто це записався на курс? Хоч би вони були приємними, хоч би я не була там найдорослішою, хоч би я не була там найменшою, хоч би вони теж не вміли годувати. Довга низка «хоч би» юрмилась в думках Марти. Десь у животі зростало хвилювання, але поки що ніхто не приходив, вулиця залишалася пустельною, ні людських постатей вдалині, ні шуму машин. Якоїсь миті Марта почула шум двигуна мопеда й дуже зраділа. У ній спалахнула надія. Але дві дівчини проїхали повз і навіть не подивилися на неї. Марта постежила за ними поглядом доти, поки мопеди не зникли за рогом. Рівно о 10:00 Марта увійшла до кондитерської. Кориця стояла за прилавком і протирала його ганчіркою від пилу. Ласкаво просимо, кладіть свої речі на стіл. Одну хвилинку, я зараз повернуся. Я тільки закінчу прибиратися. В кондитерській завжди має бути чисто, ні порошинки. Це гарантія гігієни та професіоналізму. Марта розгубилася, їй не було чого покласти на столик. На ній були лише футболки та шорти, які вона одягла вранці. Більше вона з собою нічого не взяла. Ах, я бачу, ви вже готові. Ну що, почнемо? Кориця повернулася за кілька секунд. Вона викинула ганчірочку у відро для сміття в підсобці і тепер ретельно мила руки. Інші ще не прийшли? Інші? Які інші? Зі щирим подивом запитала вчителька. Вона Вперла руки в боки і озирнулася на всі боки. Не думаю, що буде ще хтось. Курс лише для вас однієї. Марта насилу встояла на ногах. Цього вона точно не очікувала. Раптом замість нетерпіння та цікавості вона відчула дивне хвилювання, незрозумілу тривогу. Вона сподівалася, що кориця ні про що не здогадується. Ну ж, ну ж, настав час починати. Досить балакати, за роботу. Тепер надягніть це вам. Треба підійти. Кориця прийняла з-під прилавка пакет. Дівчина не вірила своїм очам. Справжній фартух для неї, такий самий, як і в кориці, лише менший, і на ньому вишито ім'я Марта. Вам дуже личить. Дивіться, ви ж справжній кондитер. І хто сказав, що не ряса робить ченця? Не розумію. Марта ніколи не чула цієї приказки. Чесно кажучи, одяг ченців на той момент її зовсім не хвилював. Вона дуже зраділа фартуху. Марті було так зручно, що здалося, ніби вона завжди носила його. Ось би подруги прийшли повз кондитерську і побачили її крізь вітрину. Ну що, ви готові дізнатися про всі секрети солодкого мистецтва? Урочисто запитала кориця. Її переповнювали емоції. Перше заняття з новим учнем завжди так зворушливо. Марта кивнула, не в змозі вимовити жодного слова. Давайте зайдемо до лабораторії негайно. На вихідних Марта неодноразово уявляла собі цей момент. Замислившись, вона дивилася в одну точку, і двоюрідним сестрам доводилося будити її, розмахувати руками перед обличчям і кричати «Ю-ху-ху!». У ті хвилини вона уявляла, як заходить в двері кондитерської та зі звичайної реальності потрапляється в паралельний чарівний світ. Вона б зовсім не здивувалася ельфам у кухарських ковпаках, що збивають яйця, гномам, що вовтузяться з ліловим цукром, або величезним зеленим тролям.
що сторожать за температурною в духовках. Але тут нічого подібного. За дверима опинилася звичайнісінька кондитерська лабораторія, зрозуміло, що добре оснащена сучасною технікою, але там не було нічого чарівного. Проте Марта вразилася, яке все навколо біле. Робочий стіл з білого мармуру, білі шафи та